Привіт! Сьогодні я у грі... Е, ой, е... Привіт! Сьогодні я у грі, як... Привіт! Сьогодні я у грі, яка весь час у мене краде робакси. Правильно, це Брукгевен. І, як ви бачите, така гарна погода тут. Е, абсолютно спокійна атмосфера, дуже-дуже звична для Брукгевену. Тут хтось є. О, є! Тоді дістаємо свої інструменти. І перемикаємося на дуже-дуже красивий персонаж для нашого маскування. І почнімо. А, вона знає, як це прибрати. Як щодо такого охоронця тобі. Вона його хоч і прибере, але чи вона дізнається, як воно взагалі тут з'являється? Я її дуже спантеличила, здається, що вона, що вона навіть цього не прибирає. А, вона просто хоче дізнатися, хто це ставить. Ну, нічого, у тебе просто на подвір'ї ліс. Це звичайна ситуація, з ким такого не траплялося. Зі мною трапляється щодня. А, там камера, але вона ж не дивиться через кущ, я сподіваюся. Ось посиди, відпочинь, поки ти думаєш, хто це все робить. <laughs> А вона, мені здається, що вона не зачинила свій будинок. Зачинила. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хух, як добре, що тут можна так просто телепортуватися. Ну, гаразд, заблокуй мене. Заблокуй мене. Це я все робила. А...